Вітаємо вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці віри», і ми продовжуємо нашу програму з, з пастором Юрієм Бігуном, який у мене в студії сьогодні. Пастор Юрій, щира подяка, що ти з нами сьогодні. Радий тебе вітати в нас.
Дуже-дуже приємно. Я маю запитання, чому ти назвав передачу «Таємниці віри»?
Бо є таємниці, якими нам треба поділитися з нашими глядачами. Є таємниці, які ми а, узнаємо пізніше в житті, не на початку. На початку мого життя християнського багато таємниць віри я не знав. А зараз знаю. А багато ще не знаю. І питаю ось в таких людей, гостей, які теж мають віру, і які люди віри. І вони теж діляться своїми знаннями, своїми розуміннями. І це, я думаю, служить тілу Христову, коли ми ділимося один з одним, ми збагачуємо один одного. Коли якась таємниця розкрита, і вона вже перестає бути таємницею, ну, значить, це якийсь, якийсь добрий рух, який приходить у твоє життя, і ти вже знаєш то, чого раніше не знав. Таємниця віри.
Угу. Угу.
Ну, був один такий момент, який мене надихнув один мій е, знайомий. Е, я читав його книгу і потім йому позвонив. І його книга, книга називалася Faith Secrets на англійській. Ну, ось от звідти я її одержав думку таку. Кажу, мм, вау, оцей чоловік поділився зі мною якимись таємницями, які для мене були. Ну, я по-новому подивився на речі, і я думаю собі, так, є таємниці, які ми не знаємо. Ми думаємо, якщо ми віруючі, <laughs> то ми все знаємо. Але це не так, це не так, ми все не знаємо. Нам постійно треба оновлювати себе, получати, як ми кажемо, як комп'ютер апдейт. Постоянно новий якийсь додаток до свого християнського життя. І віра – це не тільки вірити в Бога. Тут є багато причин, в які вірити чи не вірити.
Угу. Ти знаєш, один із а, служителів віри, да?
Угу.
А ми говоримо, а, але мені подобається його книга, це був І Дабл ю Кеньйон.
Угу.
І він поділився інтересною думкою. Він каже, самий довший путь – це від розума до серця.
Mm.
Тому що наша віра завжди народжується, коли ми отримуємо відкриття.
Mm.
Є час, коли ми е, приймаємо просто інформацію, це в нашому розумі. Але я вірю, що кожне, кожне слово, яке Бог дає для нас, Він хоче, щоб воно стало нашим відкриттям, воно стало нашим особистим. Тому е, я хочу запитати тебе, як, як, як це можливо, о, о, щоб це, що ми слухаємо, інформацію, яку ми приймаємо, а як, щоб інформація, а, вона стала відкриттям?
Ну, знову таки, так як ти і сказав, вона має з розуму перейти в серце.
Угу.
Серце – то центр мого буття.
Угу.
От ось, скажімо так, що є моє серце, коли я кажу, це є в моєму серці. Ось це є в центрі мого буття, хто я є, що я роблю і так далі, куди я йду. І це моє серце. І якщо воно перейшло і стало частиною мого серця, не просто доброю думкою в моєму розумі, ось тоді воно стає мені відкриттям, тому що відкриття не в розумі, відкриття в серці.
Угу.
І я думаю собі, що а, інформацію, яку ми даємо людям, ну, ось ми з тобою сьогодні бесідуємо, і що ми робимо? Ми даємо інформацію, робимо цікаві бесіди на тему віри і ділимося якимись таємницями. І хтось, можливо, послухає і скаже, М-м, а цього я ще не знав. Або хтось скаже, ну, я так само думаю. А хтось скаже, ні, то неправильно, я думаю інакше. Ну, як би там не було, це приходить спочатку в наш розум, ми його або приймаємо, або відкидаємо.
Угу.
Ну і дивися, ну як нам Господь дав наказ принос-, розпространяти, розширювати його царство? Через проповідь. Ділитися словом, проповідь. Ну, простий шлях. Я ділюся тим, ти слухаєш, чи інший слухає. Ну і ось так ми розширюємо вплив Царства Божого. А віра, ну дивися, ми ж як будемо спасеними через що? Через позицію нашої віри.
Угу.
Чи ми стали на позицію Божу вірити тому, що Бог сказав? Чи ми будемо вірити своїм почуттям? Чи ми будемо вірити тому, що каже світ? Ну і таке інше. І тому ми, коли ділимося один з одним, наприклад, давай я за себе скажу, для мене це є великим благословінням, коли ось так, як ми зараз з тобою, приходить до мене хтось із служителів, з якими я знайомий, або з якими я познайомився під час зустрічі вже тут у студії. І ми розмовляємо на тему Царства Божого, на тему різних важливих моментів нашого життя і нашого спасіння, і нашої смерті, і як ми проходимо ці всі наші життєві виклики. І тим самим ми впливаємо на інших. Коли ми через щось проходимо, ми теж потребуємо якусь інформацію, якусь, можливо, проповідь. Ну, ось такі мої думки.
Угу. Ти знаєш, я, інтересно, один момент, я пам'ятаю, це книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш, коли Бог каже для Ісуса Навина: хай ця книга закону, вона не відходить від твоїх уст. Англійський переклад каже: роздумуй над нею, or meditate, да?
Угу. Meditate.
Тобто розмишляй над цим словом.
Так.
І просто для мене цей практичний момент, я думаю, як, як, щоб слово, яке ми отримуємо в наш розум, в наші думки, воно пройшло в наше серце, коли ми роздумуємо над цим словом.
Угу. Роздумує.
І знову цей служитель І Дабл ю Кеньйон каже, коли ми роздумуємо над словом, то це наш особистий час зустрічі з Ісусом.
Mm.
Тому що Ісус є Слово. Біблія каже, що Він був, прийшов через Слово, Він є Слово.
Угу.
І тому, коли ми роздумуємо над Словом, то цей момент особливий ми зустрічаємося один на один.
Так. Угу.
Це наша зустріч, це наш час.
Угу.
І я думаю, що це особливий час, коли Дух Святий може брати ці слова з нашого розуму і поселяти їх в нашому серці. А в наш час, особливо в Сполучених Штатах, це завжди визов, тому що а, одних з найбільших наших ворогів – це зайнятість, це, та, це то, що, або те, що забирає наш час.
Нема часу.
І тому я думаю, що нема нічого кращого в нашому життю, як мати цей особливий час зустрічі з Богом через Слово.
Через слово. Я погоджуюся з тим, і я завжди в моєму житті, як тільки я маю можливість, я їду на машині. А, або роблю якусь таку роботу, де, ну, мої вуха можуть бути вільні для того, щоб почути. Я ставлю собі наушник в вухо, включаю на телефоні якусь проповідь чи, чи якусь книжку, яку я слухаю там на Audible. І, і слухаю, хай вона мене наповнює. І роздумую над тим під час, коли я слухаю.
Угу.
Інколи я просто слухаю, просто роздумую, одержав якесь, якесь, якусь нову думку від когось. І роздумую над тим, і кажу, хм, цікаво, а як це працює? А що це має це на увазі тут? Ну і все таке. Ну, ти знаєш, пасторе, хотів з тобою поговорити про а, одну з таємниць віри, яка записана в Євангелії Марка одинадцять, двадцять два, двадцять чотири.
Угу.
Це є таке відоме місто для нас всіх, і я часто запитую у багатьох служителів, проповідників, пасторів, духовних людей, що вони думають на цю тему. Я почав роздумувати, що не все те, що в Євангелії написано, воно було сказане до нас. Воно було, я можу сказати, сказано для нас, но не до нас. Не напряму до нас. Не, не, це не ми маємо це робити, це не до нас, це для нас було сказано. І мені здається, ось це місце у Марка одинадцять, двадцять два, я її зачитаю, оці три вірші.
Угу.
А каже, у відповідь Ісус промовив до них: майте віру Божу.
Моє питання буде до тебе перше. Що таке віра Божа? Дальше читаю. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Ти знаєш, мені настільки дороге це місце, тому що тут нічого не треба, крім віри.
Угу.
І ось таємниця віра. Я кажу, ну, давайте, чи можемо ми сьогодні а, рухати гори вірою? Ну, давай, я буду вірити, що ось ця гора мені тут мішає, і я хочу її переставити. І я просто вірю в своєму серці і не сумніваюся, і це має бути мені зроблено. Якщо це має бути мені зроблено, хто це буде мені робити? Хто наблюдає за тим, що я це вірю? І хто має мені це зробити? І потім, про які гори Ісус говорив? Ну, там їм показував Ісус, мабуть, на, на обичну гору, яка там була, можливо, на одну із гір, де вони жили. Ось якщо ви скажете о цій горі, а, інколи ми проповідуємо і кажемо, та ні, це не цій горі, це гори нашого життя. Ось до них треба говорити. Чи віриш ти, що ми можемо говорити до гір, нашого хай буде життя, і що вони будуть переставлятися просто тому, що ми кажемо їм? Чи маємо ми таку владу? Ось такі думки.
Ага. Я думаю, що давай саме перше повернемося а, в книгу Буття.
Mm.
Книгу Буття. І а, коли Бог створив людину, коли Бог створив людину, а, Бог створив Адама і Єву. І пам'ятаєш, коли Бог а, створив весь всесвіт, землю, все, все, що на землі, а я питаю тебе, чи давав Бог людям владу? І яку владу?
А Бог дав людям владу наповняти землю. Чи ти маєш на увазі скоріше до того ще?
Ага. Ну, взагалі, коли він благословив їх, і Біблія каже, він...
Взагалі. Ну, одна з влади, яку Бог їм дав, то плодитися, розмножатися. Да?
Да.
І наповняти собою землю. Це була їхня влада. І одну із прикладів, які я привожу, що ми маємо владу народжувати дітей, навіть якщо ми не віримо в Бога, навіть якщо ми атеїсти, для цього не треба ніякої особливої віри, бо ця влада у нас є, без віри.
Угу.
Тепер, коли я вірю, і я кажу, ну я вірю, що це станеться, ну до чого ми йдемо? А, хто наблюдає за тим, що я вірю і має мені йти по моїй вірі? А, ну, можливо, Ісус сказав, що а, хто-небудь, ну тут ми кажемо хто-небудь, це може бути ти, може бути я, може бути хтось інший, і він скаже в своєму серці, і не буде сумніватися, і йому це буде дано.
Угу.
Ну, і давай я тобі скажу так, я практикував то багато раз, і це <laughs> не працювало зовсім. От слова ніяк. І зараз я кажу, ну, мабуть, Ісус не до нас говорив, для нас, але не до нас. Ну, відповідаючи на твоє питання про це, ну, яку нам Бог дав владу? Ну, владарювати над землею, так?
Угу. Так, так.
Над е, рибами, над е, птахами, над всім. Ну, так, Бог дав людям першим це робити, але чи ми владарюємо над цим на сьогоднішній день?
То, то есть, коли Бог створив людину, тобто Бог дав владу людям.
Так, я в це вірю.
Бог дав владу людям. А, прийшов час, коли приходить а, дьявол в образі змія. І інтересно, ми думаємо, що зло, воно прийшло із-за того, що Адам і Єва, вони не послухали Бога. Але інтересно, що зло вже було там. Дьявол вже був там, зло вже було там. Люди просто відкрили двері, але воно було присутнє в Єдемському саду. Вони не послухали, і це зробило мало легальне двері для того, щоб а, принести прокляття на землю. Тобто людина, тобто людина втратила свою владу, ту, що Бог дав.
Так. Погоджуюся з тим.
Так, прийшов Ісус, прийшов Ісус, і диявол мав владу. Тому що він каже, якщо ти поклонишся мені, а, то я дам тобі. Тобто Ісус не сперечався з дияволом, він не казав, ти брешеш.
Угу.
Він, да, в тебе немає.
У тебе нема ніякої влади. Він не казав такого.
Тобто влада а, є, була.
У диявола була.
Тобто люди віддали ключі того, що Бог дав для них, вони віддали, вони віддали дияволу. Але, тобто, якщо ми послідовно подивилися, а хрест, Голгофа, страждання, а смерть, воскресіння Христа, чи повернула вона ту владу, що була втрачена, чи, чи не повернула?
Угу. Так. Ну, я вважаю, що владу, яка була втрачена, до кінця не повернута.
Наприклад.
Тому що ми не владарюємо над звірами, над рибами. Вони самі собі, а ми самі собі.
Угу. Угу.
Тобто ми не маємо нічого. Ну, то, що ми можемо ловити рибу, я не вважаю це владою. То, що ми можемо збити там птаха, це не є влада.
Угу.
Це наше полювання.
Угу.
Я маю на увазі, що влада над землею була втрачена. Що нам Ісус вернув, то вернув нам право зараз стати частиною Його царства, яке Він творить, яке внутрі нас поки що тільки живе, але на цій землі воно ще не прийшло. Я вважаю, що Ісус, царство Ісуса Христа прийде тоді, коли Він повернеться, і всі святі з ним повернуться, вся церква Його, і Він буде владарювати. Ось тоді ми почнемо з ним владарювати.
Ну, це мої такі думки, я не знаю, чи ти маєш про це думку, чи, чи ти інше питаєш.
Угу. Тобто Ісус прийшов, а, і щоб повернути те, що було втрачено. І інтересно, один з псалмів каже так: землю ти дав синам чоловічим, а небеса – це твій престол.
Угу. Угу.
Тобто Ісус дав землю і дав а, людині а, владу на цій землі, вона була втрачена, і це чому Ісус прийшов, щоб забрати цю владу у диявола. І Він каже, дана мені влада на небі, на землі.
Так.
Повертаючися до цього місця, повертаючися до одинадцятого розділу, а, майте віру Божу або майте віру в Бога. Тобто наша віра, вона основується лише на одному. Це слово. Воно не може бути не більше, не менше. А тут ми не можемо а, враховувати нічого, кроме слова. Тому що лише слово, воно може пояснювати слово. Тому і слово – це є найбільший і фінальний авторитет. Тому наша віра, вона основується на слові. То, що Бог говорить. Тепер я буду, як єврей, питати на, <laughs> на питання питанням. Коли, коли одного єврея запитали, чому так робиш, а він каже, чого ви так думаєте?
Добре.
<laughs> Да. А, тому а, а, наша ж дискусія.
Угу.
Де є ця грань? Ми можемо розділяти слова, які були сказані не для нас, а для нас. Де ми можемо розділяти цю грань?
Як для мене, я думаю собі, що грань розділяється в тому, що а, до євреїв і до язичників є різне Боже послання. Тобто ми перше Коринфянам один двадцять два. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ось тому Ісус прийшов до них із чудесами, як і на самому початку Бог виводив їх із Єгипта, теж з чудесами. І проявляв їм чудеса, тому що юдеї шукають чудес. А Ісус проповідував тоді, я це називаю Євангеліє Царства, де входили чудеса і знамена. Він воскрешав мертвих, зцілював хворих, очищав прокажених, і він робив це, всі, хто до нього приходив, він нікому не відказував. Потім робили це учні, звичайно. І це проповідувалося до одного періоду, а потім прекратилося. І моє наступне питання буде потім на замітку, якщо ми встигнемо. Чому Павел не міг зцілити Епафродита? Він був хворий аж до, навіть до смерті, і він дякує Богу, що Бог його помилував, що він не вмер. Коли перед тим його платочками зціляли всіх. І я кажу, диспенсація помінялася, як, як на мене. То мої такі роздуми.
Угу.
Я думаю, що ти мене можеш поправити, якщо я десь тут не туди зайшов. А диспенсація помінялася, і чудеса і знамена були для євреїв. А євреї, вони, їм проповідувалося царство після того, як Ісус воскрес, ще майже сорок років.
Чому? Тому що Бог дав їм час, євреям, прийняти свого Месію, щоб Богу не прийшлося їх знищити. І так як вони не прийняли, і чим закінчуються дії святих апостолів? Коли Павло говорить до євреїв, і вони всі не вірили, в кінці кінців, хтось вірив, хтось не вірив, більшості не вірили, і на уровні лідерів, євреїв, лідерів, ніхто із лідерів не прийняв. Це приймали тільки одинокі там віруючі, які стали церквою. Але на рівні лідерів ніхто не прийняв Євангелію, ніхто не прийняв Ісуса Христа. Вони відкинули Його, і Бог відкинув їх. І тоді Він каже, Євангеліє, яке було запропоновано вам, воно також запропоновано і язичникам. І так як ви його відкинули, я повертаюся і йду до язичників. І ми читаємо далі, Павло пішов, проповідав до язичників. І вже у язичників оці знамена і чудеса не працювали. Тому що для язичників Бог дав тільки Євангеліє благодаті. Я вам даю спасіння, то, що Ісус умер і воскрес, то за ваші гріхи приймайте і все. Но це не закриває Богу зцілювати чи воскрешати. Він то робив і далі. Ми можемо читати і там, і там. І навіть у нашому віці Бог робив при нашому житті багато чудес, і ми це бачили, і ми це не відкидаємо. Но це Бог. Він міг робити, він суверенний Бог, коли що хотів. Но нам він цієї влади не давав. Ось, ось така моя думка.
Ага. А, окей, де, де ми почнемо? А, ти знаєш, а, так, окей.
Ми далеко зайшли в сторону, да?
А, д, а, вернемося до чудес. Дійсно, чудеса, а, вони не поміняли Ізраїль, коли вони йшли через пустиню.
Так.
Ірод просив чуда, Ісус не зробив для нього чуда.
Так.
Він не робив це для, як шоу, він робив це як відповідь на потреби людей. Я думаю, що то, що, наприклад, чого Ісус Навин і Халев, вони мали другий дух, да? Тому що вони дозволили Слову Божому пропитати їхнє серце, їхнє нутро, їх розум. Вони дозволили цьому слову засолити їх дух або заповнити себе цим словом. І тому вони дивилися інакше. Тобто я вірю, що а, то, що саме потрібно більше нам, як християн, нам потрібно слово. Нам потрібно слово і заповнювати себе словом. Дійсно, ми не можемо ні одну людину зцілити або зробити якесь чудо. Робить це Господь. Робить це Господь. Наша або наша задача, то, що сказав Ісус, покладуть руки на хворих. Тобто наша задача – це робити те, що сказав Ісус. І я, може це як кажуть англійська old school, да? <laughs> Але я просто вірю, вірю то, то, що Бог сказав. А інколи, може, це може навіть до, до крайності. Але я, я просто споминаю одного єврея, який я помирав, помер в німецькому концлагері, і він а, там вицарапав слова на стіні. І після смерті знайшли ці слова. Він каже: Бог, я не розумію тебе. Я не розумію тебе, чого я проходжу через це. Бог, ти є гнівний Бог. Але він каже, я помираю таким, як жив, я помираю віруючим. А колись комуністи малювали одну картину. Вони малювали таку картину, де, а, де Йона, він проглотив кита. І вони написали, віруючі, вони настільки вірять Біблії, що якщо буде написано, що Йона проглотив кита, вони будуть вірити.
Вони вірять.
Так.
Угу.
Тому а, я вірю, що то, що Бог сказав, воно, воно є правда, воно є, воно є істина. Я не знаю чого. За когось ми молились, а вони зцілялися. За когось ми молились, нічого не ставалося. Навіть а, а, наші батьки. От а, мої батьки і твій тато і мама, і вони захворіли на ковід. В мене завжди була мрія, була ціль, не просто мрія, ціль. Я сказав своїй дружині, коли вони, батьки будуть старші, я побудую їм будинки, і я буду турбуватися за них, щоб вони нічого не переживали. Я сказав, я куплю землю, я, і я сказав, ви нічого не переживайте. І коли прийшов ковід, захворіли на ковід, і батько, твій батько помер.
Угу.
І для мене це була як така втрата, я хотів турбуватися, але цього не сталося.
Угу.
Коли прийшов час, моя мама захворіла, і теж ковід, вона була дуже хвора. Це її легені були заповнені водою, лікарі три рази ставили на вентилятор, сказали, в неї є двадцять чотири години. Але в цей час я почув, що є можливість для пастора приходити в лікарню. Я приходив кожен день зранку до ночі, читав Біблію, молився на інших мовах, пророкував, співав, читав псалми, читав Біблію зранку до ночі. І це був час боротьби. Коли батько захворів, а це ковід лише розпочався, нам не давали навіть зайти в лікарню, ми його не бачили, коли його забрали, ми його три неділі не бачили.
Так.
І дивіться, одна й та сама ситуація. Чомусь в одній ситуації одна є відповідь, в другій ситуації нема відповідь. Чи є, чи це міняє характер Бога? Чи, чи Бог становить, чи, чи чому так, ми не знаємо. Ми не знаємо, коли в чомусь ми отримуємо відповідь, в чомусь ми не отримуємо відповіді. Але ми продовжуємо любити Його, продовжуємо йти за Ним, продовжуємо слідувати за Ним. А в питанні гори я завжди був навчений, і ти так само, <laughs> що гори – це наші обставини, це наші ситуації, через які ми проходимо.
Угу.
А, Тому а, а, старе навчання, п'ятидесятницьке навчання було а, плакати про гори, плакати про обставини, але вони не міняються.
Угу.
Коли ми просто плачемо, описуємо, як мені важко, воно нічого не міняється. А харизматичне навчання – це говорити до гори.
Говорити до гори.
Служіння Кеннета Хейгена «Твоя гора має чути твій голос».
Угу.
Я думаю, що нам потрібно мати завжди зв'язок з Духом Святим. Ісус сказав, що я нічого не роблю, поки не бачу Отця Творящого. Знати відкриття волі Божої, що Бог має для нас. Але я вірю, що нам не треба а, схилятися перед обставинами. Нам потрібно мати водіння Святого Духа, що нам потрібно робити. А, і я думаю, що Бог дасть нам відкриття.
Ну, я погоджуюся з тим. Моя, як би скажем, не є проблема віри, що я не вірю, що Бог робить або може зробити, і навіть коли Бог кудись приходить або кудись не приходить. А він суверенний, він може приходити, може не приходити. Це вже питання не до, не до нас, а до нього. Він нам не репортує, чому він приходить, а чому він не приходить, бо не він на нас працює, ми працюємо на нього. Це не ми його покликали бути нашим Богом, це він покликав нас бути його народом.
Так.
Моє питання в цьому, що чи Ісус, коли казав учням, що ви можете говорити до гори, чи мав він на увазі і нас теж? Чи не мав? Мені здається, що він не мав нас на увазі, і воно до нас не відноситься.
Ну, дивися, а послання Римлянам, десятий розділ, восьмий, дев'ятий, десятий вірш. Біблія завжди говорить дві речі. Дві речі. Це вірити і ісповідувати. Каже, я вірив, тому й говорив, якщо ти будеш серцем вірувати, устами ісповідувати. І навіть два рази він каже, устами ісповідувати на, на першому місці.
Mm.
А, я говорю до моїх обставин, я говорю до моїх ситуацій. Деякі з них міняються, деякі з них не міняються. А, я думаю, що потрібно мати відкриття Святого Духа для кожної ситуації.
А якщо нема відкриття, то не говорити.
Або, або говорити.
Тепер, е, ну, наш час знову втік, так ми, я тобі не встиг і питання якось задати. Одне ось питання. Слідуюче питання я хотів тебе задати, але вже нема часу. Як Ісус нам казав, больних ісціляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, даром получили, даром давайте. Чи воно працює сьогодні?
Мало.
Майже ніяк. Чи було воно сказано нам?
Чи було це сказано тільки учням тоді, в Єрусалимі?
Я думаю, що вона належить нам. І я думаю, що нам потрібно більше шукати Божого відкриття на рахунок цього.
Ти хочеш сказати, у нас нема повної відповіді.
Можливо.
Я погоджуюся з тим, коли у нас нема повної відповіді, то признатися, у нас нема повної відповіді на це. Ми ще шукаємо. Можливо, ми ніколи не знайдемо відповіді, але ну, маємо те, що маємо. Дуже дякую, пастор Юрій.
Було дуже приємно.
Дуже приємно з тобою поспілкуватися. Мені здається, я би з тобою годинами говорив. Просто наша програма тільки тридцять хвилин. Любі друзі, ми закінчуємо нашу передачу сьогодні. Ми побачимось в наступних ефірах. На все добре.